Броніслав Футомський показує наповнення продуктових наборів. Їх зібрали для евакуйованих людей, постраждалих від російського вторгнення.
Набір стандартних продуктів, тут мука, вівсяні мюслі, гречана столова, цукор, олія, паштет, рибна консерва, томат, олія, плюс згущене молоко, тушонка, чай, кава. Це таке необхідне людині на одну сім'ю.
Чоловік – представник лицарів Колумба. Це найбільша в світі братерська організація, яка об'єднує чоловіків-католиків. З початком повномасштабного вторгнення вони допомагають усім, хто цього потребує.
У нас порядка 99 лицарів, і частково, які з них воюють, ми стоїмо на варті наряду з нашими братами, які на фронті. Ми хочемо хоч цим допомогти і зняти ту нагрузку, яка впала на наш люд на сході.
Цього разу це понад 2000 продуктових наборів. Їх відправили до Одещини.
Пакуємо в фуру, передаємо, і фура виїжджає безпосередньо до Одеси. Там вже є призначення, де саме і хто має це отримати. Це люди потребуючі, там, де найбільше є пошкодження, і ті люди, які не мають змоги собі сьогодні купити продукти.
У нашому місті організація діє при парафії Христа Царя Всесвіту. Як розповів отець Микола Лучинський, раніше гуманітарну допомогу передавали з-за кордону. Проте цього разу все необхідне закупили в Україні.
Початком війни лицарі активно включилися в допомогу, в служіння, в різного роду потреби, які сьогодні і виклики, які сьогодні є. Цю допомогу, яку ми зараз спакували, це організовує Україна, Найвища рада, яка є в Києві, лицарів Колумба. Це є продукти українські, в бюджет України також є велика значна сума.
Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.